Так, ну принцип роботи автоматики. Ось його пультик. Нажимаємо кнопочку. Ворота пішли відчинятися. Я зробив, щоб відкривалося трішки більше, ніж дев'яносто градусів. Запас ще був. Так, зачиняти можна також або кнопкою, або я зробив отаку кнопку грибок. Нажав на неї, і створка пішла зачинятися. Зараз день, датчик світла в мене стоїть воно, тому оця лампа не включається. Коли буде ніч, вона буде вмикатися. Двері закриваються спочатку одна, потім внахльост йде друга. І внизу ще прижимається оцим електрозамком. Ну, якось так. Ось загальний вигляд. До щотчика пішло дві автоматики. Все.